Всім вітання! Хочу зробити огляд відгук про такий от оловоотсос електричний. Давайте його розглянемо. Конструкція проста. Нажимається поршень і кнопка. Все. Я саме туточки внутрі розбирати не буду вам показувати, бо у мене точки вже промотаний скотч, ізолента, так. Дивіться, нажимається кнопка, дуже туго нажимається і витягується. Там просто стоїть поршеньок із колечком. Колечко треба змазувати і чистити, бо там остається весь припой. Поставляється він з отакими от насадками. В моєму випадку одна. Вона відкручується. Вроді би як різьба М5, що я знайшов в інтернеті, ну, про ці насадки, так? В моєму випадку тільки одне жало із таким от великим соплом. Бачите, отвір великий. Так, що можна ще вам розповісти? Так він виглядає, так? Конструкцію я вам розповів. Якщо будуть у вас можливість брати зразу двома, з більшим і тоншим, якщо ні, тонші на Аліекспресі продаються. Ну, я брав на Олексі по 28 гривень штуку ще. Заказав, їдуть. В принципі, в такому блістері він поставляється. Ну, нема нічого тут такого. Що можна сказати? У моєму випадку метровий шнурок. Обичний, в вашому в деяких буває 8, в некоторых буває метр, в некоторых ще більше. Є конструкція така сама, тільки з закритого типу, воно все однакове. Є пневмо, ну, той коштує 1500 гривень, брати я його, ну, не собираюсь, як би кажуть, таки цяцьку, так, за полтори штуки, так, в принципі. Цей коштував на промі 250 гривнів. Є на розетці, по-моєму, по 400 гривнів, там 350. Що саме головне, що вам треба знати, що я знайшов, це є такі, є 30 ватні, є 40 ватні. Беріть зразу 40 ватний. Чим потужніше, тим краще. Навіть 60-80 беріть його. Все, оце, в принципі, його огляд. Тепер давайте розкажу вам про те, як він в використанні. Так, давайте я вам розкажу. Значить так, для чого він підходить зразу? Отакий от апаратик, так, це у нас є, так? Ви його придбали. Якщо ви розпаюєте, наприклад, старі телевізори, радянську електроніку, так? Без питань. Беріть зразу. Це настільки класна штука, що просто в шоці. Його включили, 2-3 минути подождали. Ну, показувати вам тут нічого, ну, як вам об'яснити. Ось ви його зарядили, так? На контакт приложили, подождали, унизу у вас олово потекло, нажали, саме, відсосало, грубо говоря, так? Все. Все, туточки нема нічого, ну що ви те саме. І з цього, з плюсів, саме діаметр плюс зразу йде великий для саме радянських таких, скажімо, техніки 90-х даже, воно підходить зразу. Этот самий. Все класно для розборок, вообще бомба, это саме. Зразу скажу, я раз попробував у себе у гаражі, не саме, знайшов якусь там радіолу, все класно розпаює. Наприклад, для 90-х років, знаєте, або 2000-х років, ну, навіть зараз такі, знаєте, типу як мікросхеми в корпусі, типу як ТДА. Понимаєте, такі, типу, магнітолах. Тоже, тільки треба було сопло вам змінити на таке саме, на тонше, або може буде в комплекті. От тоді ви берете, просто це класно, раз, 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 і все, все супер. Оце для чого він підходить. Якщо ви його хочете використовувати для розпаювання чогось сучасного, наприклад, відеокарт, там, наприклад, материнських плат, це я просто вам покажу. Я вмикати не буду, я зразу вам скажу, бо це дурня поки тут немає нічого сложного. Просто приложили, подивились, коли воно нагрілося, як паяльник, і нажали кнопку. Так, все. Я вам покажу от результат. Ось, якщо вам буде видно, бачите? От, от, от. Я попитаюсь вам показати. Один. Ось вони, бачите? Може, вам не видно, я просто вам поясню. 40-ваттного, і, скажімо так, його не вистачає. Якщо ви користувалися паяльником, так? Ви приложили, знаєте, воно як будто би і розплавилось, так? Як будто воно таке саме крихке, таке м'яке, от такого плана. Це по-перше. По-друге, всі ці елементи в більшості саме, ну, саме случаїв, якщо подивитися, наприклад, даже з цієї сторони, бачите, у нього олово знаходиться, наприклад, аж із цієї сторони припаяне. В общем, до чого я хочу вам привести? Тугоплавке воно не може саме нагріть, ну, бо його мало, так, цього оловоотсоса. Ну, ті, хто паяв, ті саме ті розуміють, що якщо ви хочете попаювати отакі, ну, навіть конденсатори пають з таких плат, то треба взяти нормальне олово, так, і розвести його, так, саме ви його змішали те саме один з одним, і тоді воно випаюється. В принципі, так можна робити. Но якщо якусь мікросхему там ви будете саме випаювати, то саме тоді да. Но якщо ви хочете взяти для конденсатора так випаювати, яка розвести там, наприклад, тоді саме отсосать, ну тут нема сенсу, ви просто візьмете його, отпаяєте паяльником, так, і потім, блін, муха, іголочкою, там, от шприца, і <laughs> этот самий, зубочисткою. Ну, у кожного майстра є свої, такі, як скажем, приспособи для того, щоб зробити отвір. Тому для цих, ну, мало підходить, можна саме приловчитися. Або треба шукати, щоб він був хоча б ватт 60, розумієте? І зразу міняєте сопло. Тепер давайте я вам розкажу о конструкції і о саме, щоб ви просто розуміли. Сопло знімається, бачите, просто. Узяли і відкрутили. Оці штуки відкручувати не треба. Якщо ви ці гвинти от відкрутите, так, то ви витягнете разом із нагріваючим елементом. У мене так і вийшло. Я думав, воно витягується все. Саме. Я відкрутив, воно прокрутилося. Потім він у мене не запрацював. Ось і буде вам видно, бачите, його дроти, так? Тоді я відкрутив, оця штучка красива, накладна, те саме знімається. І тут у вас дві ніхромових проводка і просто скрутка. Тут не спайка, не ізоляція, нічого, просто скрутка. Воно просто виривається. Зроблено воно примітивно. Все те саме. Це обичний паяльник, на який накручується насадка. Якщо такі десь, є такі насадки, може, продаються, що прямо і паяльник поджало, так можна з нього і зробити паяльник просто обичний. Оце все, дивіться, і ще, щоб у вас воно не перегнулося і не вирвалося, тому що я ще раз поясню, тут просто скручене, тут нема нічого, навіть ізоляції нема. Примотайте ізолентою. Бо воно все це, ну, там таке воно настільки, ну, як у всіх китайських виробах, більшості за такі гроші. Все, давайте тепер подытожимо. Якщо ви розпаюєте на такі речі, як техніку саме радянську, там свої вироби, які там робили, там такі треба їх розпаяти, 90, там магнітофони, телевізори, радіоприймачі, все, беріть класно, вам настільки сподобається, це просто приложили, грубо говоря, подождали і нажали кнопку, і все чітко, все класно знімається. Даже мікросхемки, такі як ТДА, все випаюється. Якщо для саме таких, типа, як із тугоплавким, так, оловом, то воно менш підходить. Можна приспособитися, можна, може, ну, можна, як це зробити, ну, Ну, важко це буде зробити. Все, в принципі, нічого тут про нього розказувати, я так дуже багато наговорив. Це саме. Все, дякую. Будь питання, коментарі пишіть. Завжди радий комусь допомогти. Може, щось я неправильно сказав, теж можете, в принципі, писати. Я завжди радий критиці саме у свій бік. Все, дякую за перегляд.